Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
В лісі все вкрито білим пухнастим снігом. Яка краса, а як тут затишно! Ось погляньте, вкриті снігом ялинки, ліс взимку не спить. А давайте прислухаємось і послухаємо, хто ж там в нашому лісі стрибає по сніжку. Погляньте, хто залишив ось ці сліди? Так, звичайно, ось ця пташка снігур. А тепер давайте розглянемо сліди тварин. До лисичкиної нори ведуть сліди чиї? Так, лисичкині сліди. До барлога, де міцно спить ведмідь, ведуть чиї сліди? Так, ведмежі сліди. Погляньте, за ялинками сховався зайчик. То чиї сліди ведуть до ялинок? Правильно, зайчика. А до лігва, де спить вовк, ведуть чиї, діти, сліди? Так, вовчі сліди. До ялинки, де граються білки, ведуть чиї сліди? Так, білчині сліди. До дуба, під яким стоїть олень, ведуть чиї сліди? Правильно, оленячі сліди. Ось ми з вами і відгадали всі сліди тварин. А зараз, діти, давайте пограємо в гру. Що буває взимку? Взимку йде сніг. Так, правильно. Взимку всюди радісно співають пташки. Ні, такого не може бути, адже це не весна. Взимку діти будують снігові замки зі снігу.
Так, вірно. Взимку зеленіє трава. Ні, такого не може бути, адже дуже холодно. Взимку на деревах з'являються перші листочки. Ні, такого теж не може бути. Взимку можна кататися на лижах. Так, вірно, тільки якщо багато снігу. Взимку можна засмагати. Ні, не можна, адже дуже холодно.
На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, діти!